Мені здається, що я завжди казав і можу це повторити. Українці мають скласти два іспити. Перший іспит – це саме збереження української держави. Другий іспит – це збереження української держави в адміністративних кордонах колишньої Української РСР. Другий іспит провалений. І він провалений самою логікою розвитку української держави до 2014 року. І я абсолютно не впевнений, що ми деокупацію перекладаємо на онуків. Ми не знаємо взагалі, коли буде деокупація, за який період, і найголовніше, чи не призведе ця деокупація до краху української державності. Ми маємо пам'ятати завжди просту річ. Будь-яка деокупація територій в майбутньому, і це при тому, що в Україні проросійське населення завжди складало половину електорату майже, призведе до того, що учасниками електоральних процесів в Україні стануть люди, які будуть генераціями жити в Росії і розвиватися абсолютно в іншому цивілізаційному річищі. Голосування цих людей, в принципі, може поставити крапку на існування української держави після деокупації території. Якщо ви думаєте, що ми так легко всіх позбавимо громадянства, з яких таких причин, будучи демократичною державою в Євросоюзі, ви помиляєтесь. Сучасні громадяни України та їхні нащадки будуть мати право на українське громадянство і на те, щоб поставити крапку в історію українського народу, що може і відбутися в результаті деокупації. Ну, це ж реальність. Це ж реальність. Чого закривати очі-то?